О, а ти хто? Ворюга! У.
<laughs>
Воровська жизнь нелегка. Запускай. У мене я просто палка, не знаю, як колдувати. Я, з- у мене дистанційне було навчання в школі магії.
М.
Чисто прийшло письмо, що п- вас запрошуємо, я назад пі- послав е, зустріть письмо з, шмат... з мішочком золота, а потім мені диплом прислали.
<laughs> Зразу ж вдарив головою. Опа. Перший ворог виліз.
О! Ой-ой, ой-ой. А у мене, у мене тільки кулаки.
А, а що ти кулаками б'єшся?
А як? О, палка.
Один нажми, один нажми.
Палка є на місці. На, по голові. Та на. Хтось мене штрихнув сюди.
Мене теж.
Максим, блядь.
Що таке?
А, що? А, тут пастка, <laughs> боже. Обережно, тут пастка, тут пастка.
Почекайте, секунду, почекайте, я не знаю, що робити, я просто медитую.
Тут пастка.
А!
Ну, ви ж-
Та, блядь, ти мене чуть не вбив.
Опа.
Коли в людей тикаються ці е, мечі, їм боляче, звичайно. Fireball!
Ой, пастка.
О. Так.
Ти йди.
Е, стріла.
Open the door. О, у мене ножики є.
Я тобі відкриваю.
Максим, стій, на тебе наколдую.
Та ти мене б'єш своєю магією.
Якась оруда.
Я на когось прискорення колдунув. А, на себе.
Ти на себе.
А, ну то ясно все.
Тепер ти слід лишаєш після себе.
А я бігаю, з- дивися. Що? Я бачу, я бачу монстра.
А!
А що тут так темно? Я нічого не бачу.
У мене гоблін.
А!
На, блядь.
Ти по мені не вальнув.
А. Ну, вбив гобліна, вбив.
Е,
Я не, я не гоблін.
Не бачу.
О, тут скриня.
Бачу ще гобліна.
А, тут треба якийсь скіл мати. Боже. Копав по ним копай.
як це, як це робити?
Мінус два, мінус два.
Ага.
Роздав говна, мінус два.
Тут ти рухаєшся.
Бачу третього. А, не попав. Попав. Добивати, добивати, бігом.
Разом.
А мені, а мені допомогти там встати, наприклад.
А де ти?
О, я вбив його.
Ну,
О, їх можна лутати.
Так, о, о, почекай, я тебе шукаю.
Double axe отримав з гобліна.
Так. Що по карманам? Ага.
Що, труп? О, лутаємо.
е, е, а ти ж зараза.
<laughs> А, ти здох. Нормально.
Так мене...
А ти їбать ти лох, конечно.
О, тут скриня є.
Як ти здох? А як хілитись?
Знаєш, як я здох? Знаєш, як я здох? Бо мені хтось снарядом засадив своїм вогняним.
Йой.
Де як він помер, до речі?
Мене білі вбив.
А, а як е, хілитись?
Диви, як він помер?
Мене білі вбив. Я,
Та це-
<laughs> Він став на
я
це-
коліна перед гоблінами.
вбив гоблінів,
<laughs> Ну, у вас
я просто вбив
Е.
нічия, короче.
гоблінів, і потім <laughs> я вбив гоблінів, і потім мене білі вбив своїм снарядом.
Да, да.
Нічого не було. О, книжка. Що книжка робить?
О!
<laughs> Книжкою можна пидатись просто.
Боже. Що це було?
А.
Що? А, ти мене прискорив? Нормально. О, я скриню знайшов. Що? Це хтось стріляв?
Я.
А, це ти? Ти тестиш зброю?
Типу, з книжкою я типа жорстче становлюсь.
Не знаю, може ти якісь чакл... е, черва... е, червання можеш використовувати інші.
Так, відкриваємо.
А, ти сюди рішив? Що, пастка? А. Чи-чи-чи-чи-чи.
На, блядь! На, блядь!
Ти чим його б'єш?
Ти повчися, блядь.
Книжкою б'єш?
Да. Так, щит. Баклер. Виглядає дорогим. Як скинути це?
Так, а в мене є щось похилитися, крім зілля? Ні, нема.
Так, це продам. А як хілити зількою?
Ладно. А, три нажимаєш і там перебираєш, що тобі треба, і випиваєш потім на ліву клавішу.
К- Костер. Давай костер розведемо, почилимо.
Давай. Давай, давай.
А в мене нема. А, о.
А я давай розведу костер. Розвожу.
За ваше, за моє здоров'я і за ваше очко.
Аба. Все.
О, там бачу, чи. А, ні, це.
Розвів костер. А, а що він дає?
Фаерболів нема.
Звичайно, нема, ти ж мене скинув.
А, G треба нажати. G нажми. G англійську. Білі. Ти ХП відновиш, алло, кажу, G нажми.
Ой-ой-ой, це що за обстріл?
Ладно, вже все, забий. Пізно.
Я відпочив.
Довго думав. Ти міг ХП відновити просто.
А, там він іде, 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 іде.
Це я взяв рапіру. А!
Та на.
Він матякнувся. А, мене, мене, мені в сраку хтось настрілює. Що це у нього праще? О, я вбив його, нормально.
Так, я. А, все.
О, я другу рапіру знайшов. Та я тепер з двома рапірами. А, ні. Що? А, одну рапіру можна тільки носити.
Так, сапоги.
Е. Ех, давай тоді оцю хрінь візьму.
Почекай, я почилю. Тому що я чоловий хлопець.
О, тут ще скриня є.
А ці штуки можна знімати? А, ні, тільки вирубати. А це ламати можна?
Це бінт? Ой-ой-ой.
Йо-моє.
Це не я.
А, там скриня, а як мені її взяти?
Угу, угу.
А, во, все. Ще якісь шоломи знайшов.
Білі вже дістав кастувати.
Так.
Так, а, а де вихід тут, до речі? Я вже забув.
Вниз давай підемо.
Ти цього гобліна залутав? Да.
А ось портал.
Є. Це портал? О, да, портал.
Оце портал.
Да-да, нажимаємо. Ой, я чекаю тут. Дружок прийшов. Ой, я по тобі вальну.
Та, а! Почекай, тут цей.
Треба скрині полутати, і потім будемо йти.
Да-да-да. Воруй, воруй, воруй.
О, Forest Hut.
О!
Я знайшов коктейль Молотова. Походу, що це таке? Да, я коктейль Молотова знайшов. О, я знайшов е, кожані штани. Шкіряні. <laughs>
<clears throat>
О, так.
М? А, це гоблін бігав.
Ось хочу ш- шляпу красиву. Красну. Все. Це є ще щось?
У! Краще туди не йде, там якась скалопендра. Виходимо, коротше. О.
Це easy.
Перемога, перемога. Так, adventure over, exit to lobby.
Да, в лобі. Це easy.
Ой-ой-ой-ой. А давай, мах, мах перший, мах, мах перший, мах перший. Що? А що для чого ти?
Там лучник, алло!
Ти знаєш, що лучше, але
А! Бляха, муха, ти... Що робиш? Капець, Біллі, алло, ти ж бачиш, що я її вб'ю. Аж ти в мене фаєрбол кидаєш, а не в гобліна. Щось Біллі затих.
Я кажу, ти все врешь.
Угу. Ось не хоче цього собі трохи підняти Х П.
Та я вже похилявся. Змило тільки пів хп.
Та ні, в тебе там пів.
Все, взяв зілля, випивши.
Ай!
Ну що ти стаєш? Ти ж бачиш, що тут магічна бій. Бой.
О, Shadow Mask треба. Е, віддай мені Shadow Mask. Вона покруче буде, чим моє. Ладно.
<laughs> На, на цьому мої повноваження все.
Ой-ой.
Я тут наче мало всього.
Ой-ой.
Що в зомбі набагато краще одяг, ніж в мене.
Бач, заходив бідним, вийшов багатим.
Навоняли.
Ой, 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 тут всі, всі.
Що там? Жуки? А пауки?
Слухай, так.
Та пауки не страшні. І вони ще що, ви швидко вбивають. Тільки треба зламати місце, звідки вони вилазять.
Трохи.
Я знайшов його вже. Ай. Це зламав. У, тут великий паук!
Зросок, тут треба мах. Тут до тебе є робота.
Ой, я вбив цього паука. О, бандажі з нього отримав. Найс.
А хто? А звідки?
Ого.
Тобі не чесно, але ну, я зараз помру. Ой, тут скалопендра якась.
Ой, да-да-да, я, я, я її вже бачив.
Ай, я не встиг. Ти мені можеш допомогти? А, ні.
А я барабан знайшов.
Який барабан?
Ти зараза.
Зараз буду грати музику вам.
Чисто біль прибіг, подивився і таке, ну я звалюю звідси.
Ой.
Ну, у мене фаєрболи закінчилися, я все.
Я барабан викинув випадково.
Ну, сподіваюся, що це все. Що до тебе ця скалопендра з велетенська прийде.
Мене вбили.
Так тобі треба, ти типу біжиш,
Ой.
А, ви здохли?
на скалопендру дивишся. Так, скалопендра напала, я...
А я на барабані граю, тут ви вже дохлі.
О.
Ну і зараз я
Ну що, відспів у вас.
Давай гімн похоронний.
Що там, вихід десь тут?
Якщо мене бувають.
Тут вихід. О, я вийшов. Барабанчик соло.
Так, піду я краще поїм, щось мені ця гра тяжко дається. Давайте ще одну. Так. Мені смс-ка прийшла. Як подвоїти тисячу від держави? Ви що, казино пропонуєте?
Ну, як я вам говорив. Ой, мімік!
О, мімік!
<laughs> Мімік!
Ну, тебе мертвими.
На!
Ззаді! Бі, бібі, бабі, бубі, іди звідти. Білі.
А!
А, він подвійну атаку робить, так нечесно. <laughs> Білі, чи ти здох?
О, тут два гобліна!
Тікай, Білі, тікай, ми зараз захищаємо тебе.
Куди? Я відкриваю двері.
А стій на місці, дай доб'ємо і похилишся хоча б. Зараз кемпад зроблю.
Там нікого тут нікого нема.
Давай, давай, іди сюди. Іди сюди, я кемпад зараз розведу. Іди сюди, іди до мене. Іди до мене.
Зараз.
От.
За барабана.
Ставлю кемп, зараз на G нажимаєте і відпочиваєте. Все, G нажимайте. <laughs> На костер сів. <laughs> Що тепліше було, да?
А! <laughs> Та, щоб зразу.
Ну я фул хп на це побігли бити.
А я можу на барабані грати, поки ми сидимо? Ні, не можу. Те.
Грай, поки ми
А, а як
А як
йдемо.
на барабані грати?
встати? Ага, все.
А як на барабані грати?
Е, дістаєш і праву клавішу нажимаєш.
А на який пункт діставати?
О, арбалет дістав. Нормально.
Я теж знайшов барабан. Я все обікрав вже. Тут куча дорогоцінностей.
Так. Бля, я здох.
А як ти? Ти ж з нами?
Два гобліна.
<laughs> Ти з нами бігай, куди ти побіг?
А куди ви побігли?
Ми тут скарби дістаємо з поличок, тут, тут на поличках ці скарби лежали.
Бля, ладно, короче, піду я їсти, то щось хуйово хуячить.
Ну, просто спішиш трошки, що тут робиш.
Ну, давайте.
Може, тобі треба інший клас взяти просто.
Можливо, можливо.
А, а ні, все?
О, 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 закрий, закрий! Отруїло? Чи воно не отруює?
Не встигла. Не встигла.
А, давай будемо. Ой! Викинув барабан. <laughs> Чекай. Раю. Павуки.
Ну, ну, все, ні? Це все барабанчик.
Два барабанчика зібралися. О, труп лежить.
Ну, Барда немає.
Білі, походу. Да-да-да, білі труп. О, дев'ять монет. <laughs> Білі були тільки. А, ми можемо білі відродити, до речі, чи ні?
Та як?
Only teammate can access with item. А, ми що, його не тімейти? Я думаю, ми тімейти його? Ну ладно. Може, він через те, що вийшов?
А, у нього надзвичайно гоблін.
М. Ой. Там люди, там люди, там люди, там люди, там люди. <laughs> Я не хочу туди.
Я взагалі тут не хочу нікуди.
Там справа люди.
А що це алтар робить? Якось чув. А тут гоблін.
О, блін, о, блін. Що це таке? Altar of Sacrifice. А, ми могли відроби... відродити цього. Білі отут. В принципі, недалеко.
Ну, він вже вийшов, значить.
А це що таке?
Ну він що?
Ой, хтось б'ється тут.
Сто
Тут тіпи б'ються десь.
Skyles.
Піши, піши, піши звідси. Валим. Сколпендро!
Що це мені? Так. Мені треба, щоб... Треба було, щоб... Ні, що не перше?
Бля, мене отруїло.
А, вже не треба.
Еп. Живий. Так, ти де?
Теж живий.
Я бачу тебе. Я там, де ми лутали ті всі приколи. Йди до мене. Підемо через інший шлях. Там, де павучки були.
Це зламав місце спавна. Б'ємо.
Тримай оборону.
Ой. Тут жук якийсь. О, жуків можна лутатись. Скелет. О, там вихід є, пішли.
Де?
Тут вихід, походу. Чи не тут? А, не тут.
Стой.
Ні, не тут вихід, не тут, не тут. Нам не сюди. Нам, походу, нижче треба. Нам сюди треба.
Скриня.
А куди? Наверх? Обережно, скалопендра. Хай, наверх, наверх біжи.
Де-де?
Наверх, наверх біжи, там вихід, походу, буде. Да-да-да-да, сюди, сюди треба бігти. Біжи туди наверх. Я там зараз відкрию двері. Якщо встигну. Якщо мене не завалять. І побіжиш на вихід одразу. Біжи одразу на вихід. Тут тип, тут тип, тут тип. А, тут типи! Тут типи, тут типи! Я вийшов! Я встиг.
Я теж.
Ти теж? Ууу, хорош. Це пиздець.
Ти що?
Та награлися.
Боже, це приємно.
О, мені Гоблін дав премію.
Блін, премію.
Е...